Карта бойових дій за період 9-14 лютого. Попри масований наступ, ЗСУ втримала лінію фронту. Рашисти посилюють свій наступ, який розпочався у перші дні січня. Утім, цього тижня вони майже не мали успіхів, на відміну від ЗСУ, які знищили морпіхів під Вугледаром. Бахмут. Окупанти продовжують рватися в напрямку перерізання траси Бахмут-Слов'янське, Бахмут-Костянтинівка. У першому випадку вони просунулися на декілька сотень метрів, а у другому не змогли зрушити з місця. Попри це, міст на Сєвєродонецькому каналі перед селом Іванівське підірвали, а отже дорога перестала функціонувати для логістики Бахмута і повністю переходить у зону бойових дій. Єдиною дорогою забезпечення міста фортеці залишилося сполучення через Часів Яр, який захищений панівними висотами у цьому районі. У самому Бахмуті росіяни не змогли відсунути наші сили оборони, а в окремих місцях ЗСУ пішли в контрнаступ і відбили раніше втрачені позиції. На півночі від Бахмута окупанти практично зайняли Красну Гору та штурмують напівоточену Парасковіївку. На певних ділянках ворог підійшов упритул до траси Бахмут-Слов'янськ. Водночас створюється враження, що окупанти вирішили на деякий час змістити акценти. Побачивши, що Бахмут вони не лише обламають зуби, але й добряче надірвуть своє наступальне здоров'я, рашисти визначили для себе новий пріоритет – Сіверськ. Сіверськ. Поки Сіверськ нависає над Бахмутом, він не дає можливості розвивати наступ росіянам ні на Бахмутівському напрямку, ні на Луганському біля Кремінної. Відтак, знищення сил оборони у цьому регіоні стає пріоритетним для Збройних сил Російської Федерації. Саме тому вони так відчайдушно штурмують Білогорівку і Спірне з одного боку, а з іншого намагаються знову захопити Лиман і атакують Невське та Торське. Таким чином вони хочуть спробувати рухатися по обидвох берегах Сіверського Дінця. Не дуже зрозуміло, як це в них вийде, адже навіть маючи суттєво більшу перевагу, торік саме в цьому місці вони зазнали декількох дошкульних поразок. Вугледар і Донецьк. Для наступу на Вугледар росіяни зосередили близько 9 тисяч військових. Після двотижневих боїв усі з'єднання ворога втратили боєздатність, залишивши в полях не менше ніж 30% своєї техніки, а також солдатів, у тому числі кілька командирів вищої ланки. 155-та бригада морських піхотинців практично повністю знищена. На додачу наші «Хаймарс» вразили штаб батальйону «Схід». Цілком можливо, що штурм Вугледара ще триватиме деякий час, але результати будуть такими ж вдалими для сил оборони. Щоб хоч якось виправити програшну ситуацію на Вугледарському напрямку, окупанти розпочали наступати на всіх ділянках біля Донецька – Мар'їнка, Невельське, Авдіївка і Новобахмутівське. В останньому їм вдалося незначне просування вперед, натомість наша артилерія знищила замаскований склад окупантів біля Донецька.
Південний фронт. Окупанти намагаються вийти на трасу із Оріхова, а тому активували наступ на Малу Токмачку. Однак їхніх ресурсів недостатньо на цьому напрямку, тому цей наступ провалився, як і наступні. Тим часом Збройні сили України знищили склади у Воскресенці, Молочанську, а також вдарили по Мелітопольському аеропорту поблизу порту в Бердянську. Карта обстрілів. 10 лютого рашисти здійснили 14-ту масовану ракетну атаку. Над Київщиною, Одещиною, Полтавщиною, Миколаївщиною, Вінниччиною та Львівщиною сили протиповітряної оборони збили 61 із 71 ракети, а також 5 дронів-шахедів. Влучання були у критичну інфраструктуру у Кривому Розі, Києві, Хмельницькому та на Львівщині. Дві з ракет при цьому залетіли у повітряний простір НАТО над Румунією. Крім того, ракетами із С-300 терористи масово обстріляли Харків і Запоріжжя, випустивши по містах 17 боєприпасів на кожне. 12 лютого під обстріл потрапили Білгород і Курськ. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам.